Куди ми сьогодні їдемо? На озеро, на яке озеро? Гарда, на озеро Гарда їдемо.
У місто Мадерно.
У місто Мадерно. Клас, вирушаємо. Привіт усім із сонячної Італії. Сьогодні в нас чудова цікава подорож на озеро Гарда, яке входить у топ найкращих озер світу. Їхали ми своїм автомобілем, подолали декілька тунелей. В тунелі трошки тяжко, особливо тим, хто закачується, тому що погано провітрюється повітря. Ну, це таке. В озері водичка тепла, чиста, прозора, але потрібно мати аквашузи, взуття, тому що камінчики і дуже тяжко ступати, ходити. Трошки колориту із озера Гарда. Ну що, перші враження. Є, бачу, вода призеленіла, але вона значно тепліша, ніж на озері Комо. Ну і більш людно, скажу я вам. І ми плавали із окулярами, із плавальними очками, можна було попірнати, подивитися, тому що рибки плавають, просто хочеться взяти рукою за них, але вони такі шустрі, що втікають. Є біля пляжу прокат. Пляж ми обрали безкоштовний, тому що є платні пляжі, де зонтики вам дадуть. От, і лежаки. Ми на безкоштовному були, ми маємо свої парасольки і не цікаво, якби платити ще й за це. За парковку заплатили 7,50 за день. Можна погодинно, але там виходить навіть більша сума. Дуже багато іноземців, німецькі номера, Нідерланди, дуже-дуже багато. От, є супборди на прокат 30 євро півдня або 12 євро за годину. З жилетами, в общем, надіваєш, класно поплавати, можна відпочити. Також у цьому відео розкажу про безкоштовний транспорт в Італії. Безкоштовно подорожувати Італією можуть громадяни України, які в'їхали на територію Італії і перебувають не більше 5 днів. Тобто в перших 5 днів можна безкоштовно їздити потягами Тренд Італія, які здійснюють міжміські перевезення, Євросіті та регіональні сполучення, а також подорожі на морському транспорті та в мережі автомагістралей. Для безоплатного проїзду з собою потрібно мати документи, що підтверджують українське громадянство та час приїзду в Італію. Якщо ви їдете на автомобілі, скоріше за все, вам дадуть заповнити форму яка дозволятиме вам безкоштовно їхати. Але, можливо, форму і не запропонують заповняти. Тому ви просто маєте сказати, що ви в'їхали в Італію і ось тільки недавно. Як вам перебування в Італії? Ви вже тут чи тільки плануєте приїхати? І от так, повертаючись після гарного сонячного дня, на стеклі ми знайшли записку від наших славних українців. Якщо ви дивитесь мій канал, дякую. Якщо ви ще не дивитесь канал, я буду вдячна тим, хто поділиться ним. Давайте розповсюджувати український контент і, можливо, разом знайдемо автора, того, хто не пройшов мимо. Підписуйтесь на канал «Як там в Італії».